Трактор ORION 504. Ось так у нас виглядає він з кабіни. Реверс, електронна панель приладів, КПП, понижена, повишена, вал відбору потужності, управління основною навіскою та блокування, управління гідророзетками на прицеп, люк. З цієї сторони у нас магнітола стоїть, монітор на камеру заднього виду, підстаканник попільничка, пластиковий бак, чотирьохциліндровий двигун, потужні передні мости, примусова навіска, задній міст. Так, другий у нас тракторець з кабіною LOVOL. LOVOL 50. Класний трактор з реверсом. Це вже у нас іде з кондиціонером, управління кондиціонером. Стояночний тормоз як машини вже. Все гарненько. Також двигун йде чотирьохциліндровий. Компресор на кондиціонер. Стоїть ще ресивер на повітря. Примусова навіска, додатковий розширений гідробак. І ще одненького вам покажемо. ORION 504 Pro. Трошки йдуть більш такі потужніші передні мости. Прошка у нас іде чотирьохциліндрова. Так само все коврички, все позашито. Тут управління навіскою все йде зверху.
Три діапазона на коробку передач. Тобто маємо з реверсом 12 плюс 12. Реверс біля керма, електронна панель приладів. Руль регулюється по висоті. Так само там люк, магнітола, потужна, справді потужна задня навіска вже. Примусова стоїть навіска. Ось така прошечка також є по наявності.